Польша из-за ночного налета. Грандиозный, просто безумный скандал. На хвосте виден номер с буквой «И».
Определить, кому принадлежит тот или иной дрон, абсолютно невозможно. Там не будет вложена фотография Путина, например.
Спецслужбы Украины могут готовить покушение на президента Польши Навроцкого с использованием в том числе и беспилотников «Камикадзе».
Мне очень хочется, чтобы эта история побыстрее заглохла.
Я... Кто?
Сентябрь для поляков – это месяц куда более страшный, чем для русских август.
Нет такого положения, которое обязывает все страны вступаться за бедную несчастную натовскую жертву.
НАТО не готово к войне с Россией.
Вітаю! В ніч на десяте вересня російські дрони залетіли до Польщі. І, в принципі, вже зараз немає жодних підстав думати, що це не російські дрони і що це було випадково. І російська пропаганда, її реакція на це, в принципі, абсолютно підтверджує, що все це була спланована операція, яка, ну, в принципі, має певні свої цілі, про які ми ще поговоримо. От не були, я би сказала так, російські пропагандисти не готові до того, що їм треба говорити про ці дрони. Жодної, знаєте, розгубленості не було, жодних якихось там різних трактовок. Ні, вони з першої буквально хвилини десятого вересня вже почали досить так складно брехати стосовно цих дронів. І головна лінія російської пропаганди була, звичайно, в тому, щоб розповідати, що їх там нет. Причому, що цікаво, далі дуже часто в російських же ефірах порівнювали цю ситуацію чомусь з Кримом, і що от, дивіться, там теж нас не було. Що, ну, чесно кажучи, якось дуже викривально звучало. Але от навіть подивіться, перша реакція зранку на це, наприклад, Скабєєвої, яка розповідає, вже в неї є версія, що нічого не було, навіть попри те, що буквально тут же, як вона розповідає, вона каже, що от є ж вже докази, що це були такі дрони.
Польша из-за ночного налета. Грандиозный, просто безумный скандал. Якобы группа российских дронов зашла в воздушное пространство страны. При этом никаких кадров российских Б П Л А или обломков российских Б П Л А Варшава до сих пор так и не предъявила, хотя обломки уже нашли в селе Честники Замоцкого повята.
Об этом сообщили прокуратура и полиция Люблинского воеводства. В польских СМИ появилось пока вот такое предполагаемое фото упавшего в Польше беспилотника. На нем, судя по всему, Гербера. На хвосте виден номер с буквой «И», которую в России при маркировке не используют. Ну, то есть фотография, можно предположить, фейк.
Тобто дуже дивно. Спочатку вона каже, що жодних не надали доказів і жодних немає е- фото, і тут же показує фото, каже, ось дивіться, і навіть буква «І» є там, але ми її не використовуємо. Е, ну, е, тому що і Міністерство оборони Росії, і Ем Зе Ес, і всі зразу почали розповідати, що вони не могли туди долетіти, і це не вони, і це ніяк не могло так бути, при тому, що чомусь е, Міністерство оборони Білорусі поляків попереджало, що от летять до вас дрони. І які ще могли дрони летіти в Білорусі, які Білорусь не збиває, а просто про них попереджає. Ну, дуже цікаво, відповідь, по-моєму, очевидна на це питання. Крім того, звичайно, звичайна реакція російської пропаганди. Спочатку розповідати, що а, незрозуміло, що це, тому що ну, там же ж можуть бути будь-які комплектуючі.
Определить, кому принадлежит тот или иной дрон, абсолютно невозможно. По геометрии, по устройству, по электронной начинке, ну, извините меня, это смешно. То есть даже если его разобрать на составляющие, то э, там прецедентов было более чем достаточно. Будут обнаружены детали производства Ф Р Г, Соединенных Штатов Америки, ну и в изобилии там будут комплектующие, произведенные в Китайской Народной Республике. Но там же не будет красного флага или российского триколора. Там не будет вложена фотография Путина, например. Там не будет ничего такого, что ну, вот на юридическом уровне а, позволит а, приписать принадлежность данного военного аппарата той или иной стране.
Ну, дуже дивна відмазка. В, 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 просто достатньо буде порівняти цей дрон, який впав в Польщі, з тим, що падають регулярно в Україні. І я думаю, все стане абсолютно очевидно, їх подібність, і що і, власне, і сталося. Ну і плодіння цих версій, звичайно, таке, ну, як завжди. Тобто, ну, по-перше, це українці. Безумовно, зразу звинуватити, що це були українці.
Ну, Трампа втянуть – это большая мечта всех европейцев, но только Трамп не дурак, он умеет считать деньги, и более того, он кое-что знает, что не знают европейцы.
После Аляски. Я в этом не сомневаюсь. Ну а то, что действительно после того, как Польша заявила, что не будет свои войска вводить на территорию Украины, тут же прилетели дроны.
Случайно.
Да, конечно, случайно, конечно, это украинские дроны, здесь вообще нет никаких сомнений. И абсолютно прав Александр, они там летают, у них нет умения, у них нет э, системы, и они регулярно падают где ни попадя, перебьются, потому что совершенно очевидно, что это сделано осознанно.
Це такий слабенький пропагандист, він оце, вони випадково літають, не мають вміння. Є більш вправні пропагандисти, вони придумали більш красиву версію, і по ній, звичайно, що ж тут сумніватися, це спеціальна була е, буквально ГУР український, Ес Бе У розробили, виявляється, цілу таку історію, щоб, ну, не знаю, що зробити, напасти на Польщу чи щось таке. Ну, причому, ну, в, чисто от такого, знаєте, в стилі, як, як зазвичай роблять росіяни.
То, что произошло в воздушном пространстве Польши, абсолютно ясно для аналитиков и экспертов, что это операция специальных служб Украины. И за основу взят известный инцидент начала, помним, Второй мировой войны, радиостанция в Гляйвице. Прекрасно понимаем, что тактико-технические характеристики тех беспилотных летательных аппаратов, которые были использованы для ударов по объектам военной инфраструктуры Украины с территории России, просто по дальности имеют ограничения, оказаться в центральных районах Польши при всем желании не могли. Разве что ветром, ураганом занесло.
Они желали, но не могли.
З дальністю трохи попалилися, виявилося, що там додаткові баки паливні, і, в принципі, тому воно й долетіло. Ну, це таке. А, але от в бажанні вигадати якусь таку яскраву історію, цей пропагандист розказав, що, виявляється, вони в шоу цьому шістдесят хвилин у Скабєєвої ще пару тижнів назад вже обговорювали, як будуть дрони летіти в Польщу, і навіть обговорювали, ви не повірите, але вбивство президента Навроцького. Та нащо? От чому такі теми обговорюють на російських шоу? Звідки вони ці фантазії беруть? Ну, знаєте, зовсім, я вважаю, не паляться, коли вони про це розповідають. Прямо так послухаєш і розумієш, ну, мабуть, люди щось таке готують.
Вспоминаем, что здесь же в программе шестьдесят минут ровно две недели назад мы говорили о том, что спецслужбы Украины могут готовить покушение на президента Польши Навроцкого С использованием в том числе и беспилотников «Камикадзе». Поскольку это было озвучено, сценарий возможного вовлечения Польши, более активного в конфликт против а, Российской Федерации, был использован вот теперь метод воздушной провокации.
Вы им не подсказываете, а то они сейчас напишут.
Ну, в данном случае мы говорим о том,
То операция была спланирована в студии программы шестьдесят минут.
мы говорим о том, что покушение на Навроцкого, а в Киеве его ненавидят, не суждено было осуществиться, поэтому избрали другой тип провокации.
Ну, ми таки скажемо, да. Якщо вони це обговорюють, мабуть, вони це <laughs> планують, що ще сказати тут можна. У нас чомусь таких фантазій не виникає. Е, ну і, звичайно, куди без англійців? Ну, це була б неповноцінні абсолютно якісь би от розмови, якби там не було про те, що це, мабуть, все вигадали англійці.
Сразу могу сказать, Украина вот просто так, даже если там нечаянно они сами куда-то летают, нет. Это всегда сделано, я даже не сомневаюсь, что здесь в углу стоит Великобритания, потому что mm-hmm. все, что делает Украина, как правило, после команды из Лондона. Да, это они заслали после того, как действительно Польша заявила, что их войска не будут находиться на территории Украины. И тут же прилетели якобы российские дроны. Мы всегда проходили, поэтому пускай они обращаются по поводу четвертой статьи Устава НАТО, но поживем увидим.
Причому, знаєте, от що цікаво, вони е, з одного боку ніби розповідають, що це не вони, да, і тут, буквально тут же починають обговорювати типи дронів, що вони там от спеціально були без бойової частини, ну і що ну, взагалі нічого таке от, ну, летіло і летіло.
Залет там беспилотников в Польшу. Ну, там визгу вообще там на всю Европу. А смысл-то в чем? Ну, так вообще, если понять. Ну, если мы реально решили там, ну, так сказать, в Польше сделать проблемы, так надо бить по Жешуву. Ну, это логично абсолютно. И тогда все будет понятно. А так залетели какие-то беспилотники. Понять не имеем откуда. Кстати говоря, по форме, если я смотрю, э, так сказать, э, того, что показывают, это, это ложная цель вообще. Это он даже не несет заряд никакой. Вот, может, там все такие, пока неизвестно. То есть они вообще не, не представляют никакой угрозы. Поэтому, <laughs> а то, а то, что они там визжат, ой-ой-ой.
То есть это те беспилотники, которые заставляют отстреливаться вражескую систему П В О.
Да, абсолютно точно. Абсолютно точно. То есть он в лучшем случае, там, если он даже куда-то упадет, там, вреда он никакого не нанесет. Это, это визгу, то есть непонятно зачем там, давайте там собирать НАТО, консультироваться, там что-то, ничего не будет. Ну вообще ничего.
Ну, а власне, нащо вони це все роблять? Е, Абсолютно зрозуміла історія, спроба залякати. З одного боку, перевірити реакцію НАТО, як будуть діяти, ну, тому вони, бачите, не бойові, перевірити систему П П О. З іншого боку, просто залякати. Залякати, зокрема, Польщу. В Польщі і так такі настрої, знаєте, що це не їх війна, плекаються вже певний час, і в цих розхитуванні цих настроїв дуже велику участь беруть саме російські ботоферми і, ну, власне, і проросійські сили в Польщі. Але, крім того, от, бачите, вирішили таким гібридним методом подіяти, не тільки психологічна війна, а от така з елементами ніби як реальної війни. Показати, що, знаєте, оце все вам буде загрожувати, якщо ви не припините зараз допомагати Україні. І зовсім, знову ж таки, не паляться, коли російські пропагандисти починають розповідати, що це не російські дрони, але от чомусь Європа має з них зробити якийсь висновок і не допомагати Україні.
Хотелось бы, наконец-то, чтобы жители Европы одумались и поняли, что их режимы просто антинациональные, антинародные. И вот эти вот беспилотники, сирены, они не нужны Европе, никому не нужны. И нашей стране это тоже никакой радости не приносит. Установите мир. Согласитесь на те условия, которые выдвинула Россия, с которыми во многом согласны.
Справедливые условия.
Справедливые условия.
Ну, про умови, які висунула Росія, відомо, це НАТО е, до кордонів дев'яносто сьомого року, тобто це значить, що Польща, всі, вся, всі країни Балтії мають знову потрапити в сферу впливу Р Ф. Ну і взагалі є таке враження, що, знаєте, от, надихнувшись тим, що Америка вирішила, що вона має якось там допомагати тепер Р Ф вийти якось з війни, Путін вирішив, що ні, треба цю війну поширювати. І почалися якісь такі дивні речі. Ну, по-перше, погрози Польщі лунають постійно в російських ефірах, і постійно вони розповідають про те, що от дивіться, там, ви, ви там Сувалський коридор у вас, ви не забудьте, а ще не забудьте, що завжди Росія захоплювала Польщу.
Сентябрь для поляков – это месяц куда более страшный, чем для русских август. Потому что, как известно, в, в, в сентябре тысяча девятьсот тридцать девятого года произошел очередной, четвертый по счету раздел Польши. И, в общем-то, есть все основания предполагать, что он тоже был не последним.
Тому є таке враження, що насправді росіяни, знаєте, зараз так промацують слабкі місця. От вони там полетіли е, безпілотники в Польщу, полетіли там, вже знайшли, наприклад, е, в, в Болгарії безпілотник там десь на пляжі. Е, В Румунію постійно літають. Е, якісь рухи постійно відбуваються біля кордонів е, країн Балтії. Також, наприклад, відомий алкоголік Медведєв поїхав до краї... кордонів Фінляндії і почав там розповідати, що щось вона та Фінляндія неправильно робить, і, мабуть, якось щось треба на фіні, фінів навчити життя. І один з відомих таких російських також пропагандистів, політиків, який до того ж очолює комітет Держдуми з оборони, взагалі прямо почав погрожувати Фінляндії.
Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, э, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится. Я очень надеюсь, что рано или поздно финский народ это осознает, но если вот эта абсолютно бездарная политика нынешнего финского руководства приведет к каким-то трагическим последствиям, то это на их совести. Мы знаем, как защитить свои интересы, и мы готовы к любым вариантам развития обстановки.
Тобто не є перебільшенням сказати, що це промацування е, країн, які мають якісь кордони і межі з Р Ф, е, в принципі, достатньо системне. Шукають слабке місце, скоріш за все, шукають, можливо, місце, де б вони могли, от вони не можуть, там Покровськ за три дня не вийшло. Можливо, сподіваються, що є якісь місця, там, я не знаю, Сувалський коридор за три дня, чи там ще якась, не буду називати, якісь ще, можливо, за три дня. І от шукають, де б це можна було легше зробити, де не буде реакції або буде недостатня реакція на оці їх агресивні дії. Ну і от на цьому тлі Сполучені Штати Америки роблять достатньо такі, ну, я б сказала, неоднозначні рухи. От вони все намагалися відірвати Росію від е, Китаю, доки е, не відбулася зустріч в, в Пекіні, де там от всі вони цілувалися, і Путін по праву руку від Сі сидів, і разом на параді, і все таке, що стало зрозуміло, що ніхто ні, ніяку Р Ф, ні від якого Китаю не відірве, просто, ну, найближчим часом це нереально абсолютно. Тепер е, таке враження, що е, С Ш А намагаються відірвати від Р Ф е, Білорусь. І, але, ну, має вигляд це також досить кумедний. От доки з Білорусі російські дрони летіли в Польщу, з Польщі в Білорусь приїхав представник Трампа Джон Кул, який під час зустрічі з Лукашенком передав йому лист від президента Сполучених Штатів. При цьому підкреслюючи, яку глибоку повагу президент С Ш А разом з Меланією е, висловлюють е, Лукашенку, а більш того, що не просто так лист, а прямо якийсь знак глибокої дружби.
Господин президент, обратите, пожалуйста, внимание на подпись. Он очень редко, президент США, подписывается так, первым именем своим. Это, это особый знак дружбы.
Ну і Джон Кол ще розповів про те, що в останню хвилину, як він от вже збирався вилітати, його буквально десь піймали, привели в Білий дім, в кабінет Трампа, і він особисто передав невеликий подарунок Лукашенку запонки, запонки з зображенням Білого дому. Лукашенко так дуже дивно їх так типу мацав, сказав, ну, я щось теж придумаю, віддам вам. Все це мало вигляд якийсь дуже сумнівний, і, знаєте, в цей момент обличчя Лукашенка також якесь таке трохи, знаєте, ніби він якийсь король, якому приносять папуаси дари, і от він, знаєте, отак от буквально то-то-то. Ну, принизливо, я вважаю, це для Сполучених Штатів вся ця гра. Але зрозуміло, чого вони це роблять. Вони мають сподівання, що таким чином вони втримають Лукашенка від прямої участі у війні, так ніби він зараз в ній не бере участі, особливо в той момент, коли має відбутися спільні навчання Захід дві тисячі двадцять п'ять, спільні Білорусь з Р Ф, якраз в Білорусі, <laughs> якраз біля кордонів Польщі. І тому от можна сказати, що ці безпілотники – це така перша частина цих навчань насправді. І от тут цікаво, як відразу на цей подарунок Трампа відреагувала російська пропаганда. А вони відразу просто сказали, що, ви знаєте, Лукашенко наш, от просто наш, його рівень – це дарувати нам картоплю.
Лукашенко при этом получил подарок из Вашингтона – золотые запонки с изображением Белого дома. Белорусский лидер пообещал не остаться в долгу. Что именно подарит Александр Григорьевич Трампу, в ответ неизвестно. Но в Китай, для понимания, он, например, привез с собой картофель сортов «Бриз» и «Першоцвет» для Путина, Си Цзиньпина и Моди и других лидеров ШОС. Нашей программе Александр Григорьевич как раз сегодня тоже подарил такую корзинку. Фотография на экране, три мешка по пять килограммов. А еще настоящее белорусское сало. Большое спасибо.
Ну, в принципі, вони, звичайно, сподіваються з усім цим і безпілотниками, і всьому, що ну, нічого їм не буде просто. Або буде недостатня реакція. Тому і є отака борзість. Ну і, в принципі, і вже це обговорюють, що навіть якщо всі зрозуміють, що це російське і що це російська провокація, ну, якось багато інших там вони влаштували зараз провокацій по світу, росіяни, і якось ото воно за загальними тими якось, може, і пройде.
Вы видите, как это будет все развиваться? Вот.
Я надеюсь, это затихнет. Я надеюсь, что в мире сейчас происходит много чего.
А, ну все-таки.
Там и удар Израиля по Катару, и Непал, и много чего еще.
Это мы сейчас оговорим да. про это.
И во Франции сегодня тоже страна парализована.
Угу.
Поэтому, я думаю, миру будет не до этого.
Что это потонет в информационном потоке.
Мне хочется, чтобы, мне очень хочется, чтобы эта история побыстрее заглохла.
Я... Кто...
Ну, хочеться йому. А причому цікаво, що, як з'ясувалося, в організації заворушень у Франції просто безпосередньо організовується її через Телеграм, про що власник Телеграму Дуров радісно відзвітував і сказав: я дуже задоволений, що через мою мережу організовують протести у Франції, які спрямовані проти Макрона. Отак, отаке невтручання росіян. І, але от тут далі цікавіше. Це те, що насправді таким чином НАТО і взагалі країни Європи привчають до того, що це все якісь маленькі інциденти, не треба на них реагувати, нічого страшного не сталося. І тому саме вони хочуть, щоб це ніби як не помітили.
Так не очень понятно, почему они, собственно, извините за жаргонизм, возбудились. На Украине идет конфликт вооруженный, кровавый, высокой интенсивности. Лес рубят, щепки летят. Слава богу, никто в Польше не пострадал. Какие-то дроны залетели, украинские, российские ли. Говорят, что сбили, молодцы. Так чего теперь собирать там четвертую статью Устава НАТО, пятую статью Устава НАТО? Кстати, ни одна из статей Устава НАТО, они так были хитро написаны, не подразумевает автоматического вооруженного ответа. Даже если кто-то завтра нападет на одну из стран НАТО, в действительности нападет, нет такого положения, которое обязывает все страны вступаться за бедную несчастную натовскую жертву вооруженным путем. Помочь, обсудить, да, они обязуются. Но не обязательно защищать эту страну.
А хто ж це такий, який може раптом напасти на країну НАТО? Ой-яй-яй, яка це така країна? Я знаю таку тільки одну, це Р Ф. І, власне, оцю ідею вони й намагаються зараз просувати в Сполучених Штатах, в Європі. Не надо, не, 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 не влізайте, не треба. Ну, нічого страшного, прилетіло дрони. На, нащо, нащо збирати якісь консультації? Нащо про це взагалі говорити? Ну, завтра захоплять щось там під, під кордоном у Р Ф. А нащо на це реагувати? Не треба. От таке, оце і є, до чого намагаються призвести оцими такими кроками, привчити до, ну, знаєте, така тактика салямі, по шматочку відрізати. А потім, коли почнеться повноцінне вторгнення в якусь прибалтійську країну, в Польщу, сказати, ну, так а чого ви вже реагуєте? Вже все сталося, вже дивіться, я все. Тому вони й порівнюють це з Кримом. Це їх, знаєте, мрія, щоб це відбула, відбувалося так, як в Криму. Коли всі сказали Україні, не треба, тому що все неоднозначно.
А тепер таке не може бути, знаєте, якісь незрозумілі е, їх там нетні е, дрони прилетіли, а потім і самі їх там нєти зайдуть в Польщу і будуть розповідати, а нічого не зрозуміло, мабуть, не треба не втручатися, не Польщі нічого з цим робити. От до чого це все веде. А все це стало можливим з одної простої причини, тому що росіяни почуваються себе набагато впевненіше, коли мають такого президента Трампа, який вирішив, що ну от можна взагалі, а хай робить Р Ф і Путін все, що хочуть. А він буде собі займатися там бізнесом і заробляти в Росії. І, в принципі, от подивіться, вони, ну, вони просто знущаються над Трампом вже впряму, говорячи, що рівень Трампа – це чекати дзвінка від Путіна вічно.
Много событий вообще, прям всяких.
Масса.
Но если вот все это не, не брать там вот по мелочам, все то же самое. Мы двигаемся спокойно вперед. Европа спокойно, так сказать, агрессирует на нас. Трамп находится в нормальном состоянии. Либо ждет разговора с Путиным, либо разговаривает с Путиным, либо объясняет, как хорошо он поговорил с Путиным.
Ну і зрештою основний висновок, який російська пропаганда робить з, з, того, з цих дронів над Польщею.
Пару слов про Польшу. Мы на самом деле не знаем, что там произошло. Нас обвиняют в том, что это наши дроны, мы говорим, что это нет. Это все ожидаемо. Главное последствие. Последствие состоит в том, что НАТО не готово к войне с Россией.
Тобто навіть вже не каже, що це там не російські дрони, вже він і не спростовує, тому що головний наслідок – це готові чи не готові відбивати російську агресію. От вони такий висновок зробили, що не готові. І це поганий, я би сказала, висновок. Його треба міняти, і тому зараз і Польща, і НАТО мають все ж таки показати, що це не минеться Росії просто так. Побачимося.